Всім привіт, мене звати Влад, і в цьому випуску ми, як завжди, поговоримо про найбільш актуальні події за останній час. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, це допомагає в просуванні наших відео. Видання Wall Street Journal пише про те, що загальна кількість поранених або загиблих на цій війні вже сягнула одного мільйона чоловік. А так видання, посилаючись на українське конфіденційне джерело, пише про те, що загиблих вісімдесят тисяч, а поранених чотириста тисяч в українській армії. Щодо російської армії, то, посилаючись на інші джерела, пишуть про те, що в Росії загиблими майже двісті тисяч, а ось пораненими теж десь чотириста тисяч. Складно це якось коментувати, жахливі втрати, і війна продовжується, і незрозуміло, чи скоро вона закінчиться чи ні. Тобто втрати можуть бути ще більшими, ну і в принципі ця війна, напевно, найкривавіша після Другої світової на території Європи, та й може стати найкривавішою, на жаль, у всьому світі після Другої світової. Що буде з українською демографією після війни, це питання вже риторичне. До речі, щодо втрат вирішив висловитися і український нардеп, який там посідає в якомусь комітеті з оборони. Так він заявив, що це завищення вісімдесят тисяч втрат, і говорить про те, що десь за двадцять другий та двадцять третій рік втрати по дев'ятнадцять тисяч осіб, тобто сумарні навіть менше п'ятдесяти тисяч. Проблема у тому, що влада не дає ніяких офіційних оцінок щодо втрат, і тому є різні експерти, різні медіа, які оцінюють втрати тим чи іншим методом. Навіть у цій промові були наведені якісь приблизні цифри, та ще й кількість загиблих по обом рокам однакова, що не дуже віриться. Цікаво зазначити, що кількість поранених як з російської, так і з української сторони однаковий, але якщо пропорційно подивитися, то в Росії загиблих набагато більше. Це може якраз говорити про те, що в Україні все ж таки евакуація та, та первинна медична допомога, вона все ж таки налагоджена краще, і тому більшість людей все ж таки рятують, і вони потрапляють у статус поранених, а не загиблих, як в російській армії. Це, до речі, дивує, не дивлячись на те, що там дуже було багато проблем, та ж історія з турнікетами, яка, напевно, ніяк не змінилась, з аптечками і з різним обладнанням. Лукашенко нещодавно ще помилував тридцять сім політв'язнів. Раніше він обіцяв, що буде випускати політв'язнів, у яких проблеми зі здоров'ям, і в принципі це помилування відбувається вже третій раз. Єдине, що невідомо, кого конкретно відпустили, тому що раніше писали про Марію Колесникову, один із главних опозиціонерів, і вона наразі знаходиться у тяжкому стані, про це повідомляла її сестра. Але все ж таки Колесникова на окремому рахунку, тому, можливо, її і не випустять, навіть якщо в неї будуть ще гірші проблеми зі здоров'ям. Чим викликаний, до речі, цей акт милосердя, зовсім не зрозуміло, але навіть західні політики якось підзабили на білоруських опозиціонерів. Ось нещодавно був обмін, і ні одного білоруського опозиціонера вони не звільнили, а звільняли тільки росіян. Тобто Білорусь якось не дуже значуща тема навіть для Заходу стала. Хоча, як ви розумієте, могли б з легкістю визволити парочку білорусів, Лукашенко їх би віддав Путіну, йому нікуди було б просто діватись.
Пєсков нещодавно дав цікавий коментар щодо допомоги росіянам. Так у нього спитали щодо жителів Суджі, які начебто просили евакуацію і писали відкритого листа, але він зробив заяву, що у Кремлі такого листа не бачили і ніяких заяв не отримували, тому вони, тому вони про це нічого навіть і не знають. Про цю новину я якраз і розповідав у минулому випуску, що люди там просять евакуацію Суджі як у української, так і у російської сторони, щоб можна було відкрити якийсь зелений коридор, але нічого не відбувається. Як я і тоді казав, Кремлю буде все одно, ну, по-перше, їм просто все одно на своїх навіть жителів, а по-друге, вони намагаються там наступати, тому під час наступу відкривати зелений коридор невигідно, а тому що це буде просто заважати просуванню військ і дасть перевагу якраз стороні, яка обороняється. Президент Казахстану Токаєв нещодавно назвав Росію непереможною у військовому сенсі і тому треба йти на перемовини. За його словами, подальша ескалація буде наносити тільки більшої шкоди людству, тому треба завершувати цю війну. В останні місяці дуже багато хто заговорив про різний формат перемовин, і навіть ось Казахстан підключився, але так чи інакше російська сторона про це стала згадувати все рідше та рідше. Незважаючи на постійні заяви Зеленського останніми місяцями щодо перемовин із Росією та запрошення Росії на саміт миру, вже неодноразово це робилося, ось Подоляк нещодавно висказався на цей рахунок і зробив заяву, що наразі не існує жодного плану, де було припинення вогню, чи була б віддача українських територій, чи заморожування конфлікту. Тобто Україна не готова йти ні на які компроміси. Тоді виникає питання, про що Зеленський хоче вести перемовини із Росією. Враховуючи реалії, то заморожування конфлікту – це необхідна умова, в принципі, для ведення перемовин і для подальшої деескалації чи чогось подібного. Або ж Зеленський сподівається, що на саміті миру він якось вмовить Путіна і той просто виведе війська з усієї території України. Він, авжеж харизматична людина, але я думаю, що не настільки. Я особисто досі не розумію стратегію української влади. А можливо, вся ця риторика про переговори – це для західної аудиторії і для західних політиків, щоб показати, що Україна теж готова до перемовин, але ніякого зрушення в цьому напряму насправді не буде, і Україна не готова до жодного компромісу. Іранський президент Пезешкіян нещодавно зробив заяву, що з серпня двадцять четвертого року, з того моменту, як він знаходиться на посту президента, Іран не передавав жодної зброї Росії і нічого їй не продавав і так далі, і так далі. При цьому зауважив, що до нього, в принципі, це могло відбуватися. До речі, його тоді називали якимось таким більш-менш ліберальним кандидатом, ну а вже ж у контексті, в принципі, іранської політики. Що стосується риторики, то це відбувається на фоні розмов про те, що все ж таки Іран передав балістичні ракети Росії, і що вони, в принципі, вже знаходяться на російській території. Поки що ми цього достовірно не знаємо, але Іран теж заперечував раніше передачу шахедів, але коли їх масово почали використовувати, але коли їх масово почали використовувати, це неможливо було приховувати. Те ж саме може бути і з іранськими балістичними ракетами, поки що Росія їх не використовує, але як почне використовувати, то про це стане відомо досить швидко. Компанія Meta нещодавно на усіх своїх платформах заблокувала ар ті, а також Росія Сьогодні. А у цій новині мене дивують дві речі. По-перше, це те, що ар ті та Росія Сьогодні, в принципі, працювали в Фейсбуці та Інстаграмі, тому що у Росії це вважається екстремістськими соціальними мережами, і тому вони, виходить, працювали на екстремістів та терористів, можливо, навіть їх фінансували, якщо там купували рекламу на Фейсбуці чи в Інстаграмі, чим вони, звичайно, займалися. А по-друге, мене дивує така швидка реакція компанії Meta на блокування російських медіа. Чесно кажучи, я думав, що вони давно заблоковані ще з двадцять другого року, але ні, їх тільки заблокували у двадцять четвертому році після двох з половиною років війни. Видання «Політика» нещодавно написало про те, що Залужний був проти операції на Курщині і проти неї виступав ще на початку двадцять четвертого року. Так пишуть про те, що Залужний не одобрював такі плани, тому що не знав, як далі діяти і що це дасть Україні. Так пишуть про те, що його не влаштовувало, що не було якихось чітких планів щодо Курщини і що далі з нею робити насправді українська влада теж може і не знає. Перше, що спадає на думку, що в той момент Залужного звільнили, як ви пам'ятаєте, і, можливо, це й стало приводом чи причиною його звільнення. Я не думаю, що це головна причина, але це, може, була остання крапля якраз, якраз щодо відносин між Залужним та Офісом президента. Там завжди були якісь конфлікти і недорозуміння, і це, можливо, стало вже фіналом. Також видання «Політика» пише про те, що інші командувачі також виступали проти цього плану. Ось, наприклад, пишуть про командира вісімдесятої десантно-штурмової бригади Еміля Ішкулова, якого зняли якраз у серпні з його посади, і це викликало, до речі, великий скандал. А тому що якраз в армії та солдати його звичайно поважали. Щодо успішності та неуспішності операції, напевно, рано говорити, але так чи інакше, поки що ми бачимо тільки позитивні моменти. Україна контролює частину російської території, взяла дуже багато росіян у полон і обмінюється іми. А також прорив був доволі легким, тому можна в принципі стверджувати, що Україна навряд чи втратила багато ресурсів. Але ось що буде далі, чи зможе Україна втримувати цей плацдарм, що буде в принципі робити з цією територією, це під великим питанням. Ось на це поки що ми дивимось, але Україна вже утримує якраз частину Курщини десь півтора місяці.
Нещодавно з'явилась нова інформація щодо мера Одеси Труханова і знову про його російське громадянство. Так, журналісти дістали деякі документи, які якраз підтверджують цю версію, що в нього є російське громадянство, там є виписки з російських реєстрів. Згідно з цими документами, Труханов і справді має російське громадянство з дві тисячі третього року, і нібито він відновлював свій паспорт у дві тисячі одинадцятому році через втрату. Був ще навіть якийсь скріншот, що Труханов оформлював банківську карту у дві тисячі двадцять другому році на території Росії, це робив до вторгнення, але там скріни просто з екрану, без ніяких підтверджень, тому верифікувати ці дані фактично неможливо, і їх дуже легко підробити. А сам Труханов відповів і зробив заяву про те, що всі українські органи його неодноразово перевіряли і вже верифікували, що в нього ніякого російського громадянства і немає. Але, до речі, якщо навіть у нього і є російське громадянство, то незрозуміло, як він має від нього відмовитися, напевно, піти до російського посольства і там написати відмову, чи поїхати до Москви. А ну, сам же Труханов, звісно, неодноразово маневрував між різними політичними силами, тому і якраз зберігає свою посаду, і, напевно, цього разу це розслідування нічого не дасть. Проти нього були і кримінальні справи, але й навіть вони якимось чином закривалися, і він, в принципі, як і деякі українські мери, якийсь непотопляємий, і регіоналізм у цьому плані в Україні досить сильний.
И говорить честно, Петр Алексеевич, это все благодаря вам.
Ну і є деякі підстави вважати, що в нього все ж таки сильні покровителі десь у силових органах. Нещодавно у бойовиків Хезболли одночасно вибухнули пейджери в кишенях. Про це повідомляють різні ЗМІ, потім з'явилися вже відео, які цю інформацію підтверджують, і пишуть про те, що це, напевно, зробила сторона Ізраїлю. Ну, сама країна Ліван якраз і звинувачує Ізраїль у цьому випадку, я не знаю, як це назвати, атаці чи щось таке. За даними видання Wall Street Journal, це нові пейджери, які нещодавно були продані якраз Хезболлі, і до цього якраз вони були в руках у Ізраїлю, вони там вмонтували якийсь вірус, вмонтували детонаційний пристрій і потім ще й продали <laughs> ці пейджери Хезболлі. Так може тільки Мосад. А ось видання Рейтер також пише про подробиці цієї операції, пишуть про те, що на пейджери були надіслані спеціальні коди, які якраз активували вибухи, а також це робилося для того, щоб бойовики Хезболли брали пейджери у руки, підносили їх ближче до обличчя, і тому шансів на їх ліквідацію була більшою. Хоча, до речі, не дуже багато людей померло після цього випадку, дуже багато травмувалося, але летальних ісходів було тільки дев'ять. Враховуючи розміри пейджера, туди, напевно, складно було вкласти вибухівку. До речі, цікаво, що вони користуються якимись пейджерами, може для шифрування даних, чи щоб було менше перехватів, хоча, напевно, пейджери теж легко перехватуються, як і інший мобільний зв'язок. Однак історія на цьому не закінчилася. На наступний день почали взриватися вже інші якісь прилади, рації, телефони, навіть мопеди та машини.
Теж вони вибухали по цьому ж принципу, і, напевно, Ізраїль колись заклав вибухівку у ці всі предмети. І також із постраждалих більшість відносяться до Хезболли, хоча страждало і мирне населення. Це дуже схоже на сплячу вибухівку, яка просто чекала свого часу. Напевно, Ізраїль до цього готувався, і це був якийсь план, який виконувався деякими роками. Ну і фіналом Ізраїль оголосив про проведення військової операції проти Хезболли. Вона має відбуватися, напевно, на півдні Лівану, хоча колись такі операції навіть закінчувалися і взяттям Бейруту, тому подивимось, як це буде все розвиватися. До речі, для Нетаньягу ця операція є просто продовженням його повноважень, тому що якщо війна закінчиться, то Нетаньягу навряд чи буде прем'єр-міністром Ізраїля, а поки війна йде, його каденція продовжується, і питання про його зняття з посади не підіймається, тому що війна.
Ми в війні.
Щодо Лівану, то з огляду на його складне становище, то це може стати фіналом для тієї держави, вона й вже і так на грані розпаду, але якщо буде ще й велика якась операція на її території, це може призвести до кінцевого розпаду цієї держави. І що буде з нею далі, не зрозуміло, тому що там проживає дуже багато конфесій різного типу, і це може знову ж таки дестабілізувати е, регіон. Нещодавно українського боксера Олександра Усика заарештували в аеропорті Кракова, при цьому йому не було пред'явлено ніяких звинувачень, тому сам арешт був незрозумілий, це відразу підняло великий галас, навіть президент відреагував, і через двадцять-тридцять хвилин Усика вже відпустили. Що це взагалі було, незрозуміло, тим більше Усика навіть закували у наручники, що в принципі не типово, напевно, для такого затримання, але так чи інакше, можливо, це пов'язано якраз з відносинами між Україною та Польщею, які постійно погіршуються, і ось, і ось нещодавно теж були якісь конфлікти між Польщею та Україною після чергової зустрічі із Зеленським. А тим не менше, незрозуміло, що в принципі польська влада таким чином намагалася досягти. І ось якраз новина, яка була трішки раніше, про те, що Зеленський майже не посварився з польським головою ем зе ес Сікорським. Як пишуть журналісти, Зеленський почав звинувачувати Польщу у недостатній допомозі, підняв якраз питання Волині, що в принципі дуже болюча тема для обох сторін. А так також звинувачив Польщу у тому, що вони не дають плану щодо вступу до Є С. Отже, між країнами була велика сварка, і Україна насправді зі своїми сусідами має досить погані відносини буквально з усіма. Українські дрони нещодавно атакували Тверську область, а саме місто Торопець, де було навіть оголошено евакуацію після підриву великого складу з боєприпасами, який вибухав декілька днів. Офіційно російська сторона повідомляла тільки про збиття дронів, збили начебто п'ятдесят чотири українські дрони, але про місто нічого не говорили. Пізніше тільки місцева влада зробила заяву про те, що, що П П О відпрацювало, але частина дрону впала якраз на цей склад, що й спричинило пожежу, і потім вже вибухи, ну які вже багато хто бачив.
О, смотри, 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 идет сюда.
Офигеть, сейчас.
До речі, раніше цей склад презентували як такий, що може там витримати будь-які удари чи щось таке. Новина цікава тим, що таке відбувається не часто, і такий, в принципі, жирнючий склад потрапляється не кожен раз. Тому що він вибухав і справді дуже потужно і досить довго. А Ес Бе У повідомляє, що там зберігалися і іскандери, і каби, і точки У, та також різне озброєння. В принципі, щодо вибухів, вони і справді були досить великими. Місце знаходження самого міста теж доволі цікаве, воно знаходиться біля кордону з Білоруссю та країнами Балтії і до найближчого українського кордону п'ятсот кілометрів. А тут, в принципі, не зрозуміло, звідки прийшовся удар. В принципі, могли запустити дрони із території Латвії тої ж, чи могли запустити навіть дрони з території Росії. Раніше такі операції начебто були. Представник комендатури Зе Се У на Курщині нещодавно зробив заяву про те, що наступ росіян було відкинуто і що наразі росіяни не наступають, і ситуація вже повністю стабілізувалась. Російська офіційна сторона мало про що повідомляє, раніше тільки про це писали різні там зет-воєнкори, але Зе Се У, як я вже і казав, утримує позиції свої на Курщині вже півтора місяці, і чим далі вони будуть це робити, тим складніше буде їх вибити з цієї території, тому що там повинно йти окопування, і тоді будь-який російський наступ може не пройти. Генасамблея ООН нещодавно знову зробила резолюцію проти Ізраїлю з тим, щоб він вивіз свої війська з окупованих територій Палестини. Мається на увазі не тільки сектор Газу, а й західний берег річки Йордан, де є там і ізраїльські поселення, де Ізраїль контролює насправді більшу частину території. Це така насправді стандартна процедура. Більшість країн ООН виступає якраз за виведення військ Ізраїлю. Україна у цей раз вирішила утриматися від голосування, як деякі країни Європи, але деякі країни Європи, наприклад, голосують і проти Ізраїлю. До речі, це, напевно, доволі яскравий приклад ефективності ООН, що вона нульова, тому що такі резолюції вони кліпають кожен рік, іноді навіть по декілька на рік, але Ізраїль знову ж таки не виводить свої війська і навіть наразі хоче почати вже наступальну операцію на Ліван. А тому ось ці якось резолюції не діють проти таких держав. Зеленський нещодавно зробив заяву про те, що він повністю підготував план перемоги і про це заявив на своєму вечірньому зверненні, яке, напевно, хтось дивиться.
І сьогодні вже можна сказати, що вже повністю підготовлений наш план перемоги, всі пункти, всі ключові акценти, визначені необхідні додатки із деталями до плану. Все пропрацьовано. Найголовніше тепер – рішучість реалізувати. Немає і не може бути жодної альтернативи миру, жодної заморозки війни чи будь-яких інших маніпуляцій, які просто перенесуть російську агресію на інший етап.
Нам потрібна надійна і тривала безпека для України, а отже, всієї Європи.
Президент заявив про те, що жодної заморозки конфлікту не може бути та не може бути альтернативи для миру. Але це не дуже зрозуміло. Зовсім план, в принципі, доволі розмитий, повністю усіх пунктів ми толком і не знаємо. Єдине, що він обмовлювався про цей план нещодавно на інтерв'ю з сі ен ен, де зробив заяву про те, що американці повинні допомагати Україні після війни, і що там повинен встановитися справедливий мир, і так далі, і так далі. Ну, в принципі, за все добре проти всього поганого, але як цього досягти, ніхто не скаже. Раніше було анонсовано, що план буде показано кандидатам у президенти Сполучених Штатів. Наразі вже відомо про те, що адміністрація Байдена отримала цей план і вже в курсі, вони навіть публічно реагували. Ну а також план повинен потрапити до Трампа та Камали Гарріс. У чому сенс, чесно, не розумію. Можна просто почекати два місяці і потім вже передати план переможцю. А так чи інакше, ні Трамп, ні Камала Гарріс наразі не зможуть нічого вдіяти щодо України, тому що вони не приймають рішення. Нещодавно влада Вірменії заявила про те, що викрила спробу державного перевороту, і який начебто фінансувався зі сторони Росії. Так вони заявляють про те, що російські агенти на території Вірменії якраз вербували людей, які мали би прийняти в цьому участь, а також людей із Нагірного Карабаху. Учасники змови мали отримувати двісті двадцять тисяч російських рублів щомісяця протягом двадцять четвертого року. Щось не дуже великі гроші насправді, але Вірменія бідна країна. А пишуть про те, що вербованих вірмен навіть возили до Росії і на якійсь там військовій базі навіть їх обучали і потім планували їх використовувати для повалення влади. Але тим не менше повідомляється про те, що всіх організаторів наразі пов'язали. Насправді Росія і справді була б зацікавлена у зміні влади в Вірменії, в принципі наразі не дуже дружній уряд Пашиняна, а до цього був більш-менш дружній, такий авторитарний уряд, зрозуміло для російської влади і більш контактний щодо цього. Але демократизація Вірменії відбулася несподівано, а тим не менше положення наразі Пашиняна та самої Вірменії досить хитке. Верховна Рада нещодавно провалила постанову щодо дерусифікації населених пунктів. Повинні були перейменувати понад триста населених пунктів, але проголосувала за постанову тільки двісті вісім депутатів. Частина нардепів просто саботували це голосування. І вгадайте, які нардепи, а вже ж від «Слуги народу» сорок депутатів, а також п'ятнадцять від О П З Ж, чи як там вони наразі називаються. А можна сказати, що це такі братні партії, хоча хто б в цьому сумнівався. Ось якийсь нардеп Лазинський каже про те, що це лобіюють партії, які пов'язані з У П Ц М П, і це вони якби мстять за те, що У П Ц М П наразі е, забороняють на території України.
Нещодавно Ілон Маск написав доволі цікавий твіт щодо нападу на Трампа, а саме про те, чому на Трампа якби нападають, а на Байдена чому немає ніяких нападів. Після цього Білий дім розкритикував його повідомлення, Маск його видалив і сказав, що це був якийсь просто жарт. Ну а загалом Байдена ніхто не намагається вбити, тому що в цьому немає сенсу. Дідуля вже закінчує свою політичну кар'єру і надалі йде вже на пенсію. Ну щодо Камали Гарріс, то її політика залишається досить незрозумілою, тому навіть не зрозуміло, а хто в принципі може скоїти на неї замах, тому що вона якийсь такий доволі сірий кандидат, хоча й набирає дуже великі голоси. Зрозуміло, що Ілон Маск натякав на деяку конспірологію, хоча ось напади на Трампа були пов'язані з якимось психами-одиночками і ні з якими організаціями. А генсек НАТО Столтенберг нещодавно заявив про те, що він скептично ставиться до червоних ліній Кремля і не думає, що Путін буде якось ескалювати обстановку і що якби немає куди йти. Також прокоментував звинувачення Росії у тому, що НАТО начебто приймають участь у російсько-українській війні, якщо передають озброєння. Так зауважив, що, наприклад, Іран та Північна Корея теж передають озброєння Росії, і ніхто ж не говорить про те, що Іран чи Північна Корея воюють з Україною. Останнім часом Столтенберг почав говорити більш конкретно і робити більш гострі заяви. Ось у минулому випуску я якраз розповідав про помилки НАТО, про які він говорив. Наразі говорить про російські ось ці червоні лінії, які, які не дуже червоні. Очевидна причина одна – це те, що він просто залишає пост генсека. І, напевно, коли він був генсеком, він не міг якось висловлюватися більш критично і якось постійно говорив дуже нейтрально.
Берите власть в свои руки. Похоже, нам с вами будет легче договориться, чем с этой шайкой наркоманов и неонацистов.